Цікаво, Каролінка, що це твій тато нам передав? Цікаво, цікаво, що це може бути. Якийсь сюрприз. Так, що це, що це? Все, тут нічого. Так. Клас! Офігеть, це телефон! Galaxy S24 Ultra! Я думала, він рибу мені передав. Реально, це сюрприз. Я просто офігею. Так, знаєте, що тут написано? Do not accept if seal is broken. Не приймати, якщо пошкоджене ось це пакування. Воно не пошкоджене, тому я відкриваю. З цього боку теж все добре. Так, яка красива коробочка. Є! Офігеть, просто! Просто крутяк! Знімаю? Клас! Дякую!